Ми сьогодні говоримо про єдність української держави, про те, що ви можете зробити для неї. Це, звичайно, гарно вчитися. Капіталовкладення в вас, батьківське, викладачів, це є добрі знання, які ви покажете по завершенні цього навчання. Але в першу чергу я бажаю, щоб ви сформувалися як особистості, як людина, українець, патріот, науковець, яка любить книжку, яка любить знання, яка завжди в пошуку і в русі, в динаміці. Ми повинні бути всі сьогодні, як ніколи, єдині. Сьогодні до, до вас на свято велика кількість духовенства прийшла. Ми всі думаємо і впевнені, і мріємо, і бажаємо, щоб в Україні була єдина помісна православна церква, так як Україна є єдина. Я маю унікальну можливість запросити прес-секретаря Волинської єпархії до спільної молитви, щоб ми тут перед вами показали, що ми хочемо мати єдину помісну православну церкву. Отець Валентин і отець Ростислав, будь ласка, запрошую до молитви. Сходьте сюди вниз до людей. Церква показує дієвий приклад об'єднання не на словах, а на ділі. І я думаю, що ви за то. За то чи проти того? Будь ласка, ставайте поряд і одівайте облачення. Ні, дайте я рочу. Не треба, після мене. Отець Валентин відмовляється брати облачення. Ну, це свідчить, що те, що його поведінка так свідчить. А я вас запрошую всіх все-таки до молитви і до віри, що в Україні все буде добре.